А, знаете, в ТикТоке есть такой тренд, типа «Наконец-то я дождался». Нарешті, скільки я вже там, конкретно я веду, ну, викладаю відео на цей канал десь місяця два, напевно. І ще за ці два місяці ми продали десь п'ять кав'ярень самообслуговування, але я жодну з них не виставив вам в Тіктоку. Ось сьогодні продано ось такий комплект кав'ярні самообслуговування на дуже якісному обладнанні італійському від фірми Rea Vendors Chino на робочому блокові Variflex на чотири бункери на сипучку, бункер на каву. Наш Nayax людина обрала Vipos Black. І ось така тумба з двома диспенсерами, з контурною підсвіткою, яка має, де в нас тут регулювання яскравості. Ось можна так зробити, можна так зробити. Лючок, підсмітничок, там вже бутиль з водою стоїть. Тут у нас для інгредієнтів, тут у нас для стаканів місце. І ось такий комплект повністю, який ми бачимо зараз ось так. Людині обійшовся з налаштуванням, зі всім, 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 всім. сто п'ять тисяч гривень. сто п'ять тисяч гривень – це скільки там? двадцять стипендій чи п'ятдесят стипендій, і у вас кав'ярня самообслуговування, яка буде дуже смачно варити каву, де середній чек не стидно просити тридцять гривень, бо смак кави буде дуже смачний. Звертайтеся, Вадима Гетьмана, двадцять сім.